Говоримо про Автомайдан і ми говоримо про війну, про добровольчі батальйони. Ця розмова сьогодні буде з громадським активістом, журналістом Андрієм Дзиндзею. Вітаю, Андрій. Андрій, скажи, як ти думаєш, яка саме твоя роль в Революції Гідності? Тому що ти дійсно приймав участь, і я пам'ятаю, ти починав з дорожнього контролю, тебе боялися даїшники, до тебе навіть, я знаю, цей секрет розкрию, зверталися по імені і по батькові. Скажи, як ти думаєш, розкажи про свою роль. Ти почав, яке це було число, і от розкажи, що, що ти зробив.
Ну, е, почали ми, до речі, вийшли на Майдан з першого дня, коли під стелою зайняли стелу. От з першого дня ми, по суті, ми там були. Ми, до речі, допомагали першу озвучку, ми допомагали протягувати на Майдан, щоб була перша озвучка.
Андрій, розкажи про Кабмін, друге число, тоді, коли ви перекрили дорогу.
Значить, це була акція, вже повноцінна перша акція Автомайдану. Ну, це після цієї акції назвали вже Автомайдан.
Хто був в Автомайдані тоді?
Тоді був, о, о, ну, так поняття дуже багато людей було. Просто, ну, всі е, були е, Гриценко, Коба, Хаджинов, е, Поярков, е, Булатов. Всі ті люди, які були е, е, назначені десятниками. Тобто ніякого такого поняття не було, там лідер, не лідер, всі були одинакові. Чому? Бо бути лідером і організатором акції це в той час було і небезпечно. І будь-який там, коли акція організовується, питання до організатора акції. Власне, я другого числа і, напевно, подумали, що я організовував акцію, бо відкрита кримінальна справа була третього числа.
Дивися, Андрій, ти тоді на грейдері на Банковій був помічений, і через це тебе називають є різні думки провокатором. Що ти скажеш з цього приводу?
Ну, е- провокатор був не я, провокатор е- був натовп. І е- як я міг провокувати? Я з камерою був. Я, по суті, все знімав. Е- е- Грейдер направив, насправді, грейдер сам водій, який поїхав в сторону Банкової. Направив на саму Банкову, є така людина, Хаджинов. Це він і направив, який, до речі, не поніс жодного покарання, на нього навіть протокол не склали, коли в Межигір'я їхав, на нього, на нього протокол не склали. Навіть позбавили управління, Пояркова позбавили управління. Багато потерпілих, тут же навіть Булатов потерпілий. А що Коба, що Гриценко, що е, Хаджинов, вони не понесли жодного там, навіть просто в моїй кримінальній справі є, в принципі, фальши, фальшивка, наприклад, того Хаджинова, що його поламали ребра.
От, наприклад, можемо побачити в моїй кримінальній справі, що тут присутній така людина, як Поярко. Ну, його просто побоялись притягнути до відповідальності, бо і так шуму дуже багато. В моїй кримінальній справі, наприклад, є у нас висновок, е- судово-медичний висновок славнозвісного Хаджинова. До речі, це фальшивка. У нього не було е, ні ребер поломаних, він ні в лікарні лежав. Це просто фальшивка. Він навіть признався, що це фальшивка. При режимі Януковича за таку фальшивку його би посадили. Но його не посадили. І не покарали. І три місяці він їздив без документів. Хто він? Вирішуйте ви.
Та ні, так воно і так нормально.
Це, зверніть на увагу, це фотографії, скріншоти, зроблені з відео, яке, до речі, в мережі є, е, з плюсів, коли другого числа була заблокована Кабмін з всіх сторін. Взяли скріншот саме з відеосюжету. Того ж дня вирішили кинути в'язницю.
Слухай, Андрій, тим не менше, був дорожній контроль, був в друге число біля Кабміну, потім був твій арешт, ти два місяці, я пам'ятаю, ти відсидів. Е, зараз Автомайдан. Коба сказав, що Автомайдан є і він може вилитися в політичну силу. Як ти думаєш, він взагалі є Автомайдан, і чи він має право на існування, і хто може його фінансувати, хто може стати очолити Автомайдан зараз? Чи потрібен він взагалі, як ти думаєш?
Слухайте, це маячня, лідери, не лідери. Автомайдан був створений одною цілею – допомогти мітингуючим, по суті. Це була така а, ноу-хау революція. Бо людей дуже легко змести з вулиці, коли немає ні барикад, ні за що сховатися, ні нічого. Таким чином ми зробили ноу-хау, причому ми зробили це законно. Ми просто поламались.
Зараз Автомайдан потрібен?
Ну, я думаю, що він не потрібен. А що ми, яка ціль Автомайдану? Блокувати вулиці? По-моєму. Чи їздити по вулиці з прапорами? Не бачу.
Е, з...
Якщо є якісь там акції, якщо там е, щось, щось там потрібно висловити свою думку, так йдіть висловлюйте, а навіщо тут автомобіль?
Я зрозуміла. Розкажи зараз, що, чим ти займаєшся, про, я знаю, що ти в Азові батальйоні.
Да, я з травня, з травня, з другого травня я в полку Азов.
Полк. Дивися, сьогодні в Вінниці був Айдар, який блокував адміністрацію. Е, недавно біля концерту Ані Лорак стояв Кіровоградський батальйон. Як ти думаєш, чому це робить не міліція, а ставлять хлопців з батальйонів туди? Вони кажуть, що туди просто кидають. Це потрібно чи не потрібно?
Слухайте, я думаю, що поняття Айдар теж є різні айдари, да, і швидше за все то була якась провокація, дуже серйозна. Бо є дуже багато, стосовно айдарів, дуже багато чуток і дуже нехороших чуток. Це не має такого.
Добровольчих батальйонах, а от власне в Айдарі, яка не під Міністерством М В Д, от там є чуть-чуть нерозбериха.
Я почула тебе, дякую. Е, Тобто, як ви почули, це був Андрій Дзиндзя, громадський активіст, журналіст. І він сказав, що він наразі воює в Азові. Е, Батальйони потрібні, і Автомайдан, такий, як зараз, він не потрібен. Але контролювати те, що відбувається в державі, мають свідомі українці. Студія.